За перший квартал 2025 року на території сталося 191 пожежа, з яких 104 пожежі – це в екосистемах району, де знищено близько 210 гектарів сухостою. Якщо в порівнянні брати 25 рік, ну, перший квартал і перший квартал 2024 року, то у нас є невеликий ріст пожеж в екосистемах. Це зв'язано в зв'язку з, так сказати, ранньою весною, засухою. В цілому ми бачимо, що річки та озера дуже-дуже за останні роки повисохали і до цього спричиняють, як би сказати, такі ранні пожежі в екосистемах. Під час рейдів знаходимо порушників, то ми відповідно складаємо адміністративний протокол за статтею 175 та відповідно караємо штрафом там у вигляді 1700-3400. На сьогоднішній день притягнуто 39 осіб за перший квартал за спалювання сухої рослинності. Робота триває.